Перед офіційним відкриттям почесного консульства делегація Словаччини провела переговори з керівництвом Харківської області.
Uh, this time I'm here in my dual capacity, not only as the foreign affairs deputy president of Slovakia, but also in capacity as the chairperson of Office of the O S S E.
Е, Я би сказав, що наша діяльність направлена е, і спрямована у двох напрямках. По-перше, це, звичайно, підтримка політичних процесів, які відбуваються в Україні.
I chose Ukraine as my first destination in this capacity for both uh, symbolic and also very logical reasons, uh, very much in helping uh, to bring back the stability, prosperity and territorial integrity.
А по-друге, звичайно, це допомога тим людям, які постраждали від конфлікту в Україні. І, звичайно, ми намагаємося знайти, знайти ті шляхи, які допоможуть їм повернутися до нормального життя.
Під час переговорів керівник регіону Юлія Світлична підкреслила, пріоритетами є відкриття промислових майданчиків у Словаччині, а також співпраця щодо розвитку машинобудування, харчової промисловості, гуманітарних та освітніх проєктів.
Ті умови, які є сьогодні в Україні, нам нас координували на два основні напрямки розвитку території.
And of course, those conditions which we have currently uh, oriented us to work in two main lines of development.
Це безпекова складова і економічний розвиток.
This is the security.
Почесним консулом Словацької Республіки у Харкові призначено Віктора Попова.
Сотрудничество, прежде всего, в этой отрасли, в области экономики, развития экономики, да, оно принесет нашему краю, Слобожанщине, хороший опыт, который мы, думаю, будем внедрять здесь. Но, естественно, мы будем внедрять тот потенциал, который есть сегодня у нас.
Міністр закордонних справ України Павло Клімкін зазначив, що після відкриття консульства разом із головою О Б С Є Мирославом Лайчаком вони прямують до Сєвєродонецька та станиці Луганської.
Сьогодні, до речі, ми з нашими друзями, з міністрами закордонних справ Польщі, Литви, Латвії, Естонії хотіли потрапити до Маріуполя. Негода, на жаль, не дала. Але нам дуже важливо, що наші друзі саме зараз, саме сьогодні разом з нами. Коли Росія організовує фейкові суди, продовжуючи термін перебування в російських в'язницях для наших хлопців.
Почесне консульство Словацької Республіки стало чотирнадцятою дипломатичною установою у Харківській області. Воно розташоване у будинку двадцять шість по вулиці Чернишевська. Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».